Доброго дня, шановні депутати. У нас сьогодні в залі зібралося на даний час 8 із 10 членів президії, тобто у нас є кворум, ми можемо розпочинати. Пропоную одразу перейти до порядку денного, який у нас сьогодні є. Скажіть, його озвучувати чи у вас є, ви ознайомилися самостійно?
Ознайомився.
Ознайомилися. Тоді пропоную голосувати за порядок денний, який підготовлений для пленарного засідання 22-ї сесії Подільської районної ради Одеської області 8 скликання. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Рішення прийнято. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про результати діяльності Любашівської окружної прокуратури Одеської області на відповідній території Подільського району впродовж 6 місяців 2025 року. На сесію буде присутні представники керівництва Любашівської окружної прокуратури. Зараз вони вирішують питання в зв'язку з тим, що там у них також нарада в області, тобто буде або керівник особисто, або заступник. Ну, хтось із них то однозначно буде разом зі своїм звітом. Також, прошу проходьте, також у вас до рішення є їхній звіт. Озвучувати звіт чи на сесії заслухати?
На сесію.
На сесії. Дякую.
Там все одно правди нема.
А?
Там правди нема.
Да, все одно написали вони, та й написали там.
Тоді пропоную голосувати за перше питання порядку денного про результати діяльності Любашівської окружної прокуратури Одеської області на відповідній території Подільського району впродовж 6 місяців 2025 року. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу відмітити, що у нас на президії додався ще один член президії, це депутат Подільської районної ради Колесник Оксана Євгенівна. Дякую. Так, наступне питання про результати діяльності Подільської окружної прокуратури Одеської області на відповідній території Подільського району впродовж 6 місяців 2025 року. Також у вас в папочках є проект рішення спільно з їхньою інформацією Подільської окружної прокуратури. Озвучувати інформацію чи заслухаємо на сесії представника Подільської окружної прокуратури?
Я думаю, заслухаємо. Там є розпечатано у кожного у матеріалах. Можете почитати.
Тоді пропоную голосувати за включення даного питання до порядку денного сесії.
Щоб не займати
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про результати діяльності Подільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Одеської області на території Подільського району упродовж 6 місяців 2025 року. На сесії також буде представник керівництва Подільського районного управління поліції, і у вас в матеріалах також є звіт за результати діяльності Подільського районного управління за 6 місяців 2025 року. Тому пропоную заслухати на сесії звіт від керівництва управління поліції. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про результати оперативно-службової діяльності Подільського районного управління Головного управління ДСНС України в Одеській області впродовж 8 місяців 2025 року. На сесію запрошений тимчасово виконуючий обов'язки начальника Подільського районного управління підполковник служби цивільного захисту Ігор Ельбаєв. Він підтвердив, що він буде на сесії і він озвучить звіт. Тому пропоную включити і на сесії вже заслухати звіт керівника Подільського районного управління Головного управління ДСНС України в Одеській області. Пропоную голосувати за включення даного питання до порядку денного сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання про звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету Подільського району за перше півріччя 2025 року. На сесії буде представник, буде точніше начальник відділу фінансового відділу Подільської РДА, але це питання ми окремо заслуховували на постійній комісії. Є голова постійної комісії з питань фінансів Інна Михайловна, вона може підтвердити, що якби ми це все заслуховували. І тому я пропоную включити і заслухати вже спільно звіт всім колективом, депутатським складом. Прошу голосувати за включення даного питання. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято за одноголосно. Наступне питання про схвалення прогнозу районного бюджету Подільського району на 2026-2028 роки. Окей. Також аналогічно заслуховувалось на фінансовій комісії це питання, і я пропоную його також включити на порядок денний, до порядку денного сесії і заслухати вже напряму від представника, від начальника відділу, і заслухати його спільно депутатським корпусом. Прошу голосувати за включення даного питання до порядку денного сесії. Прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження списку присяжних Подільського міськрайонного суду Одеської області. Надійшло з територіального управління Державної судової адміністрації, надійшов лист, що один із присяжних склав повноваження, і вони просять одного виключити і нового присяжного включити. Є відповідне рішення, одного виключаємо і одного включаємо, затверджуємо новий список присяжних. Список присяжних з прізвищами є у вас на руках проект рішення. Тому прошу голосувати за включення даного питання до порядку денного сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження списку присяжних Балтського районного суду Одеської області. У зв'язку з тим, що в Балтському районному суді Одеської області закінчилися повноваження в присяжних повністю, вони відпрацювали своїх 3 роки. У зв'язку з цим територіальне управління просить нас змінити склад присяжних Балтського районного суду, затвердити новий список присяжних Балтського районного суду. У зв'язку з чим підготовлені відповідні кандидатури, вони є в порядку денному, надані з відповідним пакетом матеріалів по кожному присяжному.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тоді прошу голосувати за включення даного питання до порядку денного сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про припинення шляхом ліквідації Котовського районного управління сільської пожежної охорони. У 2001 році Котовською на той час районною радою було створено Котовське районне управління сільської пожежної охорони, але ця організація з 2009 року не виконує функції, тобто немає ні керівництва, ні підлеглих, нікого. Але ми рахуємося за нею як засновник. І для того, щоб привести у відповідність наші документи, маємо закрити ті організації, які не використовуються, але сьогодні технічно ще існують як юридичні особи. У зв'язку з чим підготовлені відповідні проекти рішення, вони узгоджені з державними реєстраторами, враховані всі їхні зауваження, які мають бути в проєкті рішення. Він є у вас на руках, якщо треба, можемо озвучити. Якщо ні, прошу розглянути це питання і винести його на порядок денний сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прийнято одноголосно. Наступне питання про припинення шляхом ліквідації Окнянської районної виборчої комісії Одеської області. До нас надійшов лист з управління казначейської служби в Окнянському районі. Вони так і називаються на даний час, тобто вони свої назви не змінили, вони так і називаються в Окнянському районі, в Любашівському. Надійшов лист, в якому вказано, що Окнянська районна виборча комісія, яка існувала до 2020 року, на даний час вона не закрита і також вона є. Вона є як і юридична особа світиться, і вона в казначейській службі світиться з рахунками. Але у зв'язку з тим, що вона на даний час вже ніколи не буде приймати у зв'язку з укрупненням районів, не буде приймати участі в виборах і не буде працювати, у зв'язку з чим вони просять нас привести також у відповідність і припинити її діяльність шляхом ліквідації. У зв'язку з чим підготовлений відповідний проект рішення, він також є у вас. Тому для того, щоб розпочати відповідні ліквідаційні дії, необхідно прийняти відповідне рішення. Тому прошу голосувати за включення даного питання до порядку денного сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Подільської районної ради від 27 січня 2021 року про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування Подільського району на 2021-2025 роки. Для того, щоб робити ряд дій, нам необхідно внести зміни в програми. А саме на даний час у нас в програмі про розвиток місцевого самоврядування в Подільському районі зазначено, що ми можемо приймати участь в розвитку місцевого самоврядування тільки спільно з районними радами, міськими та селищними громадами району. А органи виконавчої державної влади взагалі там не визначені. А друге питання, якщо ви бачите, наступне питання про надання дозволу на придбання котла, тобто це два питання взаємопов'язані. Для того, щоб ми могли робити будь-які дії і надавати допомогу будь-яким центрам, нам треба внести для того, щоб ми могли надавати допомогу. У зв'язку з чим прошу підтримати даний проект рішення. Він також був розглянутий на постійній комісії з питань фінансів, і включити його до порядку денного сесії. Прошу голосувати, хто за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на придбання твердопаливного котла для опалення Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. У вас є в проект рішення. Ситуація яка? На минулій сесії ми приймали рішення щодо передачі будівлі, яка знаходиться в місті Кодима. Хто, ну, я думаю, всі пам'ятають. Ситуація така, що цей центр також знаходився на території цього формування. У зв'язку з тим, що він також перестав там існувати, їм виділили місце в другому населеному пункті. В цьому населеному пункті їм виділили будівлю дитячого садка, яка вже років 20-30, ну, умовно скажімо так, вона не функціонує взагалі. Все там ще дуже-дуже старе, дуже не економічно, не енергоефективне, назвемо це умовно так. У зв'язку з тим, що їм вони зверталися і на рівень області, і в інші структури, і якби не знайшли ніде допомоги, ні в фондах, ніде, вони звернулися з листом до нас, вони просять нас, щоб ми допомогли їм придбати котел. В цій програмі, в попередньому рішенні, у нас закладені 100 тисяч, як і в минулому році, для того, щоб, тобто, одноразово комусь допомогти. У зв'язку з тим, що ніхто до сьогоднішнього дня ніхто крім них не звертався, ми розглянули питання і на фінансовій комісії з приводу того, щоб допомогти центру. Центр працює з дітьми всього району, які опинилися в складних життєвих обставинах, в яких сім'ї позбавлені батьківських, батьки позбавлені батьківських прав. Тобто в цьому центрі знаходяться ці діти. Для того, щоб центр працював, сьогодні їм треба опалення. Логічно, тому що у нас якби іде опалювальний сезон. Тому прошу підтримати дане рішення, включити дане питання до порядку денного сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Котовської районної ради від 21 серпня 2015 року номер 466-6 про модернізацію мережі освітніх закладів району. Відповідно до цього рішення, коли ліквідовувалася Домницька загальноосвітня школа першого ступеня, не був визначений, хто правонаступник цієї школи, взагалі не було визначено. І зараз, коли виникло питання про впорядкування мережі освіти, ну, на даний час це вже Куяльницької сільської ради, технічно школа є, а правонаступника немає. І, відповідно, припинити реєстраційні дії по цьому закладу не можна. В зв'язку з чим ми вносимо зміни, є в порядку денному, в проєкті рішення у вас є відповідне рішення, в якому зазначено це відповідно до листа відділу освіти Куяльницької сільської ради, де вони просять визнати Нестоїцький опорний заклад освіти, визнати його правонаступником Домницької загальноосвітньої школи першого ступеню, яка вже технічно вона припинила свою діяльність, там вже немає ні дітей, вона не працює. Але для того, щоб юридично факт встановити і закінчити реєстраційні дії, треба відповідно прийняти рішення. Тому пропоную даний проект рішення включити до порядку денного сесії. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження розпоряджень голови районної ради, які видані у міжсесійний період. Ну, це процедурне питання. У вас є розпорядження, є додатки розпорядження, які були прийняті в міжсесійний період. Якщо є питання по якомусь з розпоряджень, я можу прокоментувати. Якщо ні, пропоную винести на порядок денний сесії. Тоді прошу голосувати за включення до порядку денного сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне останнє питання про внесення змін до рішень Подільської районної ради від 22 грудня 2020 року номер 12, 22 грудня 2020 року номер 13 та від 26 грудня 2020 року номер 19. Питання заключається в тому, що ми вносимо зміни в назву постійної комісії, відповідно в положення постійної комісії, і це постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення, де прописуємо до них ще одне повноваження – це захист прав ветеранів війни та їх родин. Для чого ми це робимо? Як один з моментів, на 12 вересня на сесії обласної ради була прийнята доволі позитивна програма, однозначно можу прокоментувати так, з приводу якраз допомоги цим сім'ям. Для того, щоб наші люди, які будуть звертатися, мали більш вищу можливість отримати цю допомогу, треба створити цю комісію, треба вписати це в комісію для того, щоб ми могли ще, окрім того пакету документів, які треба подати, ми ще могли подавати висновки постійної комісії за доцільність включити цих людей в цю програму. В різному окремо Петро Іванович розкаже, які вимоги є і що треба робити. Ну, він прокоментує вже всім депутатам, що треба зробити, який пакет підготувати, як подавати. Тому пропоную включити дане питання до порядку денного сесії і розглянути його вже на сесії Подільської районної ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Так, шановні депутати, ми пройшли питання порядку денного. Я дякую всім за роботу президії. Тоді ми вже на сесії будемо розглядати ці питання більш предметно. Дякую за включення всіх питань до порядку денного сесії.